У продажу новий будиночок в Обухівці. Це нова будова із газоблока, утеплений знаружі. Опалення, кондиціонери та твердото- твердопаливний котел. Отак виглядає типа вітальня. Ця частина будинку з окремим входом і своїм санвузлом. Йдемо далі. Тут є другий поверх з класною терасою. Отака тут кухонька. Санвузол з великою ванною. І спальня. З виходом на отакий от балкончик. Ділянка.